Хайтауери – один з найбільших домів простору, що належить до числа найважливіших прапороносців Хайгардена. Це дуже древній і гордий рід. Під їх владою знаходяться друге по розмірах місто Семи Королівств – Староміст, яким вони правлять з одноіменного замку, розташованому на острові Битви, в гирлі річці Медовички. Хайтауери багаті, як Ланністери, і здатні виставити втричі більше мечів, аніж будь-який інший з прапороносців Хайгардена. У розпорядженні Хайтауерів так само є військовий флот чималих розмірів, який завжди служив і їх союзникам. Проте, незважаючи на усю свою могутність і багатство, Хайтауери завжди намагалися триматися в стороні від усіляких конфліктів. Саме вони свого часу заснували цитадель для навчання мейстрів і впродовж віків підтримували та захищали їх. Розумні й обережні хайтауери завжди віддавали перевагу над війною торгівлі. Багато хто стверджує, що саме місто, в якому вони правили, починалося як торговий пост, куди заходили кораблі з Валірії, щоб поповнити запаси провізії і зробити ремонт. Звідси і найвідоміша пам'ятка міста, що височіє над міськими стінами, як маяк в покритих туманом водах. Хайтауери і Ейгон Завойовник. Є достовірні свідчення про те, що Ейгон і сестра його Вісенья в юності відвідували Староміст і цитадель. Місто настільки сильно вразило їх, що коли Ейгон Завойовник замислився про свій похід на сім королівств, то хотів зберегти його, а не спалювати. Напередодні завоювання це було найбільше місто Вестеросу, величезне і багате, центр знань і віри. Та все ж не минути б йому драконівського полум'я, якби не тісні узи між високою вежею і зоряною септою, бо саме верховний септон переконав народ і богобоязливого лорда Манфреда Хайтауера не приєднуватись до опору і дати шанс своєму народу на порятунок. Коли Ейгон Завойовник і його дракони прийшли, Манфред не чинив опору, а відкрив ворота з ключем від міста в руках і присягнув на вірність. Ейгон пощадив місто, а верховний септон помазав його і визнав право дому Таргарієнів правити сімома королівствами. Хайтауери і дім дракона. Дім Хайтауерів піднявся в Семи королівствах завдяки серові Отто Хайтауеру, що служив десницею трьом королям – Джейхерісу Першому, Візерісу Першому і Ейгону Другому. Ставши десницею, він узяв з собою до двору дружину і дітей, серед яких була юна Алісента, яка стала доглядати престарілого короля. Незабаром після сходження на трон Візеріса Першого померла королева Ейма Арен, і десниця влаштувала шлюб доньки з вдівцем. Цей союз подарував правителю спадкоємців чоловічої статі, що стало приводом для порушення питання про престолонаслідування і причиною громадянської війни, яку прозвали «танцем драконів». Адже Візеріс для себе вже все вирішив на користь доньки від першого шлюбу Рейніри. Довгий час саме вона була єдиною дитиною короля, вважалася спадкоємицею престолу і готувалася до сходження на трон.
З сто сьомого року навколо Алісенти почала формуватися група придворних, що вимагала від короля назвати спадкоємцем її сина Ейгона, що відповідало андальському порядку спадкоємства, по якому спадкоємцем короля або лорда автоматично стає старший син, а не донька. Голосніше за все цього вимагав батько Алісенти. Це привело до того, що король Візеріс відправив його у відставку з посади десниці. Після того, як Отто покинув столицю, прибічники Ейгона при дворі об'єдналися навколо Алісенти, утворивши партію королеви, яку прозвали Зеленою. До її ряду увійшло багато могутніх лордів, а її супротивники стали на бік Рейніри. Після смерті Візеріса Хайтауери підтримали претензії на престол Ейгона другого, коронація якого і стала початком війни за трон. Як тільки новий король зійшов на трон, Отто Хайтауер став десницею свого онука. Сер Отто намагався вести війну за допомогою пір'я, займався залученням лордів, найомом вільних наймців, змінював оборону королівської гавані і старанно вишукував усілякі союзи. Але з часом тихі й довгі методи не влаштували короля, і він передав ланцюг десниці серові Крістону Колю, який був налаштований радикальніше. Під час захоплення столиці Рейнірою саме королева Алісента керувала обороною королівської гавані. Після довгої ворожнечі це протистояння було дуже символічним. Під час битви велика частина стражників перейшла на сторону Рейніри, а частина вірних Ейгону людей були убиті. Схиливши голову на знак поразки, королева Алісента здала ключі від замку і повеліла своїм воїнам скласти мечі. Говорять, що при цьому вона заявила: «Місто ваше, принцеса, але довго вам його не втримати. Коли йде кіт, щурам роздолля, але мій син Ейгон повернеться з полум'ям і кров'ю». Подальші події цього протистояння і долю дому Хайтауерів вам буде цікавіше дізнатися вже в самому серіалі. Дім дракона познайомить нас з Хайтауерами дуже детально, адже саме вони на рівні з Таргарієнами займуть ключові ролі в цій історії. На цьому у нас все. Будемо вдячні, якщо підтримаєте відео лайком і підпискою на канал. До зустрічі в наступному відео.